Це те з яблук, сливок. Ну, що, Варення, консервація. Трошки взяла, а тоді ще підвеземо. Це да, Так, все добре. Жіночка звати її Олена. Принесла навіть мисливські ковбаски. Цей автомобіль був придбаний за кошти АНЦ. Мережі аптек зараз у нас є акція. Ми наповнюємо її за допомогою місцевих мешканців сіл вишенки, Гнідин та Петропавлівські. люди несуть і консервацію, і фрукти, овочі, курку, яйця. Та як же не долучиться? Ну... Ну так і твориться в країні, треба ж хоч чимось, ми ж воювати не підемо, то ми хоч чимоні допоможемо. Це для всіх на сьогоднішній здравомислящих в Україні важливо взагалі. От, що тому, в принципі, хлопцям там тяжко взагалі, а ми, як кажу, тут все-таки у нас спокійні і ми повинні їх якимось чином підтримувати. Є дуже велика проблема доставки продуктів харчування, жарко на вулиці. І це було вже кілька місяців. Військові допросили цю автівку. Вона дуже маневрена, тому що на фронті, ну, в цих селах, в місцях біля фронту дуже погані дороги. І це дуже важливо, щоб вона була маневрена по неякісному. Дорогам, щоб могла пересуватися. 17 тонн може перевезти Дуже якісна, нова тут стоїть охолоджувальна установка. Може охолоджувати до мінус 20 і взимку до плюс там, 20. Ми тут вже знаходимося з 7 ранку. Зараз вже у нас 12 і достатньо багато людей вже прийшло і принесло щось зі свого городу, хтось щось купляв. Ми бачимо тут і капучино, і консервації, і навіть крупи. І ще в нас приходять навіть військові. Хлопця звали Константин. І він привіз нам олію, мівіну. Каже, це те, що військові зазвичай питають постійно мівіна, так як вона швидко готується. А так бабусі, дідусі самі. Копають свою картоплю, гірки з городів, навіть сливи вони там були у нас, що у нас вже в холодильнику є багато овочів, які вони теж приносять все своє, все з дому. Ще хочу додати, що у нас є така чорна машина з гучномовцем. Там є у нас сором'язливий хлопець звати його Сашко. Ми будемо їздити по селам у нашій громаді. І хто хоче, може також приєднатися і щось віддати з їжі для наших військових. Я думаю, так, все, поїхали. Просимо вас передати нашим славним героям будь-які продукти харчування, що є у вашому господарстві. Почули оголошення, ну гучномовець, почули і швиденько організувалися. Якщо б ми знали що потрібна буде допомога сьогодні, звичайно, організувалися більше, те, що було вдома. Продукти харчування, Крупи різні, кава, капучино, закрутка. Готові допомогти завжди, з любов'ю до наших воїнів-захисників. Ну, це я почула, що то зда де я думаю, подбаю, на що воно мені торгується. Я без огірка бейду, все без кабачка того. Ой, як квітки, ж квітки комусь подарую на щастя. Мы будем вирушать, а, туда, в сторону Бахмута. Сколько здесь передач? 16, либо 7 пониженных, 7 повышенных. Ничего себе! Раз, в сторону пошла. Пятая, шестая, седьмая, восьмая. Ну и здесь флажочек сбоку. Половинки они же. половинка используется. вот где-то на горку едешь, например, на натяг. Чувствуешь, мотору не хватает. Половинку вниз. Сцепление нажал, отпустил. У тебя появляется дополнительный момент. Тяга. Це для наших бійців вітаміни з мультіелементами та знеболюючий засіб, дуже ефективний. Це рефрижератор, який підтримує зимку температуру до плюс 23 градусів. Літом до плюс 20 В мешканці нашої громади Золочівської зібрали. Бабушки, дідусі та сіли, Все, що вирощено на городах. Консервація, інші речі, варення. Ну, так так. все домашнє. Щоб наші бійці відчули домашні атмосферу. Точно так. Війці третьої кремої бригади щиро дякую компанії АНС за підтримку. Ваша підтримка це наша додаткова мотивація. Дякую вам. Разом стояв бажаємо. І ми вам дякуємо за те, що ви бороните наші батьківщині.